Коричневі, блакитні та навіть зелені крашенки – традиційна складова великоднього кошику. Аби забарвити шкарлупу в яскравий колір, у асортименті центрального ринку чимало фарб та наклейок.
Наліпка коштує 10 гривень, фарба коштує 15 гривень. Ну, зрівняти з торішніми цінами практично не піднялася ціна. Частіше беруть наліпки на яєчко прикрашати, то частіше беруть от наліпки.
Наразі популярності серед хмельничан набувають природні фарбники. Вже у традицію серед господинь увійшло фарбувати яйця у цибулинні. Так кажуть, не лише дешево, а й без хімії.
Цибулиня,
А чому такий вибір робите?
тому що є натурально, не вредно. Внуки їдять, діти їдять, хімію не беремо.
Цибуля – єдиний овоч, який майже не змінював свою вартість взимку та навесні. Продавці запевняють, здорожчання не передбачається. Тож такий варіант пофарбувати яйця цьогоріч досить доступний.
Цибуля на сьогоднішній день коштує 20 гривень за кілограм. Практично всю зиму ми так і торгували: 18, 19, 20 гривень на кілограм. Не піднімалася ціна цього року. Якщо досі не здорожчала, то я так сподіваюся, що, напевно, вже не подорожчає цибуля.
Окрім цибулиння, хмельницькі господині мають інші натуральні варіанти забарвлення шкарлупи.
Можна в зеленці, в куркумі.
А скажіть, будь ласка, чому обрали варіант саме от таких природних фарбників, а не от хімічних, які продають?
Ну, тому що вони менше впливають на здоров'я, так, я думаю.
Яйця ж залишаються за тією ж ціною, що й зазвичай. Зріст ціни перед Великоднем не передбачається, запевняють продавці. На центральному ринку десяток продають за...
Яйця коштують зараз 50 гривень.
Чи вони здорожчали за останні пару тижнів чи ні?
Ні, 2 неділі вже така сама ціна.
Вартість великодніх крашенок залишається незмінною із минулого року, тож ціна святкових яєць сильно не кусатиметься. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».